До спорту готові. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України зі спортивної ходьби та 26-ті міжнародні змагання на Кубок «Вечірній Івано-Франківськ». За першість боролися близько 100 спортсменів. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли спортсмени з 11 областей України. Змагалися атлети у 7 дистанціях.
Розігрується 14 комплектів нагород. Зараз на дистанції чоловіки і жінки 35 кілометрів. Буквально за хвилину до старту виходять чоловіки на дистанцію 20 кілометрів. Так само на цій дистанції змагатимуться жінки. Потім юніори, дистанція 10 кілометрів, хлопці-юнаки 10, дівчата 5 і дві вікові юнацькі категорії Ю-14 і Ю-16, дистанція 2 кілометри і також ветерани.
Через війну в Україні у сезоні 2022 року це єдиний чемпіонат з цього виду спорту. Також організаторам довелось цьогоріч внести зміни і в саму програму змагань.
Ми значно скоротили час, тобто зараз спортсмени стартують буквально що кілька хвилин для того, щоб максимально швидко провести цей захід. І на випадок повітряної тривоги ми будемо зупиняти, звичайно. Спортсмени завершують коло і йдуть в укриття.
Кожна помилка на дистанції може стати фатальною. Ретельно стежили за дотриманням правил судді. Щоправда, цього разу лише з України.
Тут і місце має важне, який час покажуть спортсмени. Для того, щоб попасти, є критерії попадання в національну збірну команду України, які спортсмени повинні виконувати. Плюс єдине перше змагання, тому що під час війни і вперше у нас не присутні міжнародні судді. Тому змагання обслуговують всі судді зі стилю спортивної ходьби, наші українські, ну, найкращі українські судді.
Участь у змаганнях взяли 11 майстрів спорту міжнародного класу, чимало учасників Олімпійських ігор та чемпіонатів світу. Серед них і Дмитро.
Чемпіонат України, ну, багато разів.
Чоловік неодноразово здобував призові місця на турнірах такого рівня. Цього разу через отриману травму довелось зійти з дистанції.
Мені було бігти сьогодні, йти спортивною ходьбою тяжко, тому що я на останніх тренуваннях травмувався, отримав травму і я не думав взагалі, що дистанцію завершу. Думав, що хоча б зможу її до кінця дотримати хоча б меншим темпом, але не вийшло і настрій не дуже.
Переможці змагань отримали кубки та медалі. Тепер вони претендують на місце у складі штатної збірної України зі спортивної ходьби.